Та, королева, ти мене дивуєш.
Я вирішила, не буду відкладати це на півроку, бо я потім йду до косметолога, потім мені треба ходити, мені нема коли.
Ага.
От взяла і філе індика, помила, я зараз щось таке покажу, до чого дійшли технології. Знаєте, м'ясорубку витягувати і, і з м'ясорубкою мастити собі голову — це довго, тому я цього робити не буду. Я вам зараз покажу, як я це буду робити. Так, будуть в мене зараз котлетки в аерогрилі, не парові.
Чи котлет? А ти хліб купила?
Ні. А я не даю то хліб.
Ти не даєш хліб?
А, даю трохи.
Ну, він.
Ну, то зараз ми з тим рішимо. Там що, нема нічого, ніякого сухарика.
Та щось є, є.
Ну, зараз ми щось, щось знайдемо. Так, от ріжу м'ясо.
О.
Порізала м'ясо. Показую вам все детально. Що я зараз буду робити? Так, своє брокколі я витягнула, хай воно розморозиться, воно піде теж в аерогриль.
Своє.
Цибульку я підготувала, чесничок підготувала, зелень теж. Отако. Хоба.
Угу.
Все. Беру я оцю свою модну машину, бо такої, напевно, ще немає. Дуже офігенна машина. Щоб не брати, знаєте, м'ясорубку, бо її дуже довго мити, я буду це робити отако. Я все покажу.
А яка там мощність?
Я звідки знаю.
А ну чекай, відео, або тисяча триста.
тисяча триста, так. Як ще нею користуватися, я ще не дуже знаю.
А, мені тебе треба навчити, так?
Чи то тако догори ногами?
От чучундра, давай ти покажу.
Сергій мені зібрав оцю машину, так що йду я випробовувати цю машину.
Подрібнювач ти машина.
Ну, машину, в мене все бісовські машини. Зараз я то буду здрібнювати. Саме основне, що не треба м'ясорубку, не треба з ним морочити собі голови. За той час знайшла собі сухарик. Тому що нас сухарі замочило до котлети, все буде як буде.
Угу.
Ну, коротше, але я буду робити це перший раз в тій машині.
Та ти більше накидай, та що ти так легенько, та там чашка.
А може то забагато?
Диви, яка велика ця.
Чи й скляна чашка?
Ти, ну, ти зелень понакидай туди.
Зразу? Що ти мені вже командуєш, я не можу зрозуміти.
Та, що ти?
Я рак, раком командувати не можна.
Масти свої руки. Та, точно я забув.
Як зараз щось неправильно зроблю, то тобі буде капець.
Йой. Не бійся. Диви,
Офігеть!
а ти що мені казала? Щось не так?
Я, чесно кажучи, я сумнівалася.
Бачим ліпше, чим м'ясорубка, що нема того шуму такого.
Та й ти сиру після нас.
Ти дивись, нажала, отако він чуєш звук, зупинись. Знов. Та. Зупинись. Треба було чуть-чуть води хляпнути.
Дайте подивлюся. Я потім все хляпну.
Ну добре.
Ну, то мені для... Я зараз ще домелю, мені до аерогрилю то, то що треба, коротше.
Йо-моє. Ну, то рублені котлети, можна сказати.
Ні, то, то зараз ще, та мені підходить, мені, мені в аерогриль так і треба, мені не треба.
Та там, ну зараз буде дрібненький, як фарш. Все, не ж вже багато, давай.